Далі в ранку у великому місті неймовірна правда про зірок, які зібралися на концерті у Макса Барських в Палаці спорту. Зібралися і своєю чергою розповіли про особисте. Їхні розповіді для вас. Давайте дивитися.
Макс Барських зібрав палац спорту на біс, співак запросив зіркових гостей та неймовірну правду про зірок.
У найбільшому концерт-холі Києва ніде яблуку впасти. Артист зібрав прихильників, щоб за допомогою музики згуртувати українців і подарувати їм надію на краще.
1 грудня відбувся концерт, він був успішний і багато людей не потрапили. І ми довго думали, чи спробувати ще один концерт зробити, повторити те саме шоу, тому що ми довго готувались до нього, ми там шили костюми, у нас було багато репетицій хореографії. І багато хто просив нас, давайте ще раз, давайте ще одне шоу. Ми це зробили.
Прийшла підтримати співака Наталя Могилевська, продюсерка фабрики зірок, на якій засяяла зірка Макса, зізналася нам, що творчий псевдонім артиста – то її рук справа.
Чому Барських? Я тоді дуже любила ходити в клуб Барських. І от щось в цьому слові таке, знаєш, від барина. А Макс, до речі, придумав Алан Бадоєв.
Разом відірватися на концерт прийшли й зіркові подружки Оля Полякова та Маша Єфросиніна з дітьми. Напередодні вони опублікували відео з кафе.
А що це за красива дама?
Заміжня, підкреслила Оля, слова Маші на тлі останніх чуток про її розлучення. На самому концерті Єфросиніна танцювала, співала і виглядала щасливою. Чи робила вигляд, що щаслива, але на камеру своє щастя коментувати не захотіла. Судячи з анонсу першого випуску нового проєкту ведучої, який, за її словами, всіх приголомшить, її співрозмовником став чоловік Тимур, принаймні лисина й борода один в один. Тепер питання, невже вони підуть за схожим шоу-бізнесовим сценарієм Трінчери Волошина? Та в розмові на публіці про все розкажуть. А от що з випусками дорослих дівчат, яких прихильниці не бачили вже 4 місяці, ми запитали Волі.
Ми будемо виходити в новому форматі, тому що той формат, який був, він трошки вже вижив себе, і тому ми весь цей час займалися переформатуванням шоу. І зараз готуємо для вас нові сюрпризи.
Давно не було і випусків подкасту «Трінчер» із психологинею. Аня запевняє, скоро будуть нові. І вперше коментує скандали з плагіатом першого випуску, який їй приписала блогерка Аліна Шаманська. Аня ж довела, що знімала раніше, ніж вийшли випуски Аліни, і не могла її скопіювати.
Мені шкода, але ми не владнали цей конфлікт. Хоча, мені здається, зі своєї сторони я зробила все можливе. Ну, тобто, якоїсь фінальної точки не було.
Ти їй писала особисто?
Так, звичайно, ми переписувались, просто не було фінальної точки. Я думаю, що її просто образило от таке співпадіння. Коли ми зустрінемося, В спільному медіапросторі, а ми точно зустрінемося. Я думаю, що ми точно привітаємося. Як мінімум, я це зроблю.
Нещодавно Ані зробили лазерну корекцію зору, в неї був майже -3. Вона розповіла нам, скільки їй обійшлася операція.
Ми по співпраці з клінікою працювали, але така операція, як у мене, коштує 40 тисяч гривень.
Наталя Могилевська поділилася з нами ціллю, яку хоче досягти поміж концертами та вихованням двох прийомних доньок.
Я пішла в клуб, планую до дня народження, а це 2 серпня, стати знов конфеткою.
Скільки хочете скинути?
Ну, давайте 8. Так, серйозно.
Та не спортом єдиним відточує себе співачка.
Я не вживаю алкоголю, м'яса ніякого. Не вживаю такі речі, як хімічні якісь цукерки. Тобто я вживаю виключно домашню їжу, не їм в ресторанах. У мене старша донька 12 років готує прекрасно. Чоловік найкраще робить, на грилі робить баклажани, помідори, перчик, що ще, лучок. І з цього робить такий салат дуже крутий, з лимончиком.
А в Саші тоді яка коронна страва?
Малої?
Так.
Вона, до речі, вареники робить. Але всілякі блінчики, щось таке, отакі якісь оладі.
А ось старша донька Полякової Маша каже, що в її раціоні такого розмаїття немає.
Я живу окремо, і в мене трішки затримується і зарплатня, і все. І грошей нема, тому, ну, типу, хлоп'я, молочко – це все, що є в моєму холодильнику.
А в мами не просите грошей?
Намагаюся, ні.
Чому так?
Ну, тому що вона завжди мені говорить: ось не дзвониш мені, я не дам тобі гроші. Я тепер не дзвоню, не прошу грошей.
А у тата можете попросити?
У тата так, він завжди, типу, він завжди, коли в Києві, він такий: Маша, я знаю, ти голодна, пішли, поїмо.
Ви живете в орендованій квартирі?
Ні, мені бабуся після смерті заставила квартиру, і тепер я в ній живу. Це Печерськ також, але це такий старий будинок зі старим сталінським ремонтом. Але мені все подобається, там трішки прикрасили, така, ну, більш-менш працює.
Скільки вам треба в місяць для комфортного життя, щоб ні в мами не просити, ні в тата не просити?
Ну, в районі 30 тисяч гривень на місяць.
Всі ж уявляють, що якщо мама одна з топових зірок, то вона там, напевно, вам тисячами доларів відправляє на карту, і ви живете в шоколаді, а тут виходить.
Ні, з 12 років тебе якби направляли заробляти самою. І 18 років такі говорять, ну, якби, Маша, давай краще старайся сама. Я ось намагаюся зараз цим займатися.
Заробляє дівчина на ворожінні на картах таро і блогінгу, і на відміну від артисток, свою сторінку вона веде сама.
В мене в інстаграмі сидить півофісу. Тому я прошу, коли ви мені дікпіки відсилаєте в директ, знайте, що всі 36 людей в моєму офісі бачать ваш маленький пеніс.
В мене знесений інстаграм в телефоні, його немає.
Я нічим не цікавлюсь, окрім Я все обираю, пишу текст, і є люди, які публікують.
А хто публікує все?
Відповідно, не стежать зірки і за тим, чи заблокував їх хтось у інстаграмі.
В якомусь віці стає абсолютно наплювати на те, що про тебе думають. Це моє життя, і я в ньому маю робити все, що я захочу. І все, що мені приємно. Якщо комусь щось не подобається, відписується, приписується, нащо мені про це знати?
Але про жовті заголовки про себе вона добре знає і каже тільки одне, а точніше, застерігає.
Всі, хто роблять мені погано, дуже погано кінчають потім. Тому перед тим, як написати в інтернеті, думайте.
Аня Трінчер же не попереджає, а мовчки блокує, тільки не в інстаграмі.
В телеграмі, в телефонній книзі блокувала, щоб не тригерити себе і цю людину, і не давати можливість собі і цій людині проявлятися.
З твоїх натяків я зрозуміла, що Олександр Волошин заблокований.
Так?
Макс Барських не любить блокувати, принаймні почуття в собі так точно. Тому вилив їх у нову пісню «Замало», яку вперше виконав на сцені.
Вона про нерозділене кохання. Це те почуття, яке ви проживаєте досі?
Проживаю, але відпускаю. Тобто, в момент, коли мені найбільше боляче, я можу щось творити, і з кожною такою піснею, начебто я відпускаю цю біль.
А кожен концерт – це як додаткова терапія і для артиста, і для слухачів, а також чудова нагода поговорити з зірками про останні події з їхнього життя.